Добрий день, я Поворозник Світлана Михайлівна, лікар-педіатр, підлітковий терапевт, Тернопільська обласна дитяча клінічна лікарня, поліклінічне відділення. Хочу сьогодні вам розповісти про нововведення, які чекають наших пацієнтів з 1 серпня. З 1 серпня українці почнуть отримувати електронний рецепт на антибіотики. Така можливість буде доступною в закладах, які підключені до електронної медичної системи охорони здоров'я. Рецепт на антибіотик в Україні не є нововведенням. З 1 серпня до паперового рецепту додається новий цифровий інструмент – електронний рецепт. Якщо пацієнт звернувся в заклад, який не працює в електронній медичній системі охорони здоров'я, пацієнту випишуть паперовий рецепт на антибіотики. Антибіотик – рецептурний лікарський засіб, який має призначати виключно лікар. Тільки лікар може визначити доцільність прийому антибіотика, підібрати ефективну діючу речовину, дозування та режим прийому антибіотика. Самопризначення та безконтрольне вживання антибіотиків може не лише зашкодити здоров'ю дитини, але й стимулює розвитку глобальної проблеми, такої як антибіотикорезистентність, внаслідок якої бактерії набувають стійкості до лікування. Це може призвести до того, що інфекційні хвороби, які сьогодні без наслідків лікуються антибактеріальними препаратами, можуть стати смертельно небезпечними. Тому в Україні створюють та впроваджують електронний рецепт, тому що часто ліки продаються безконтрольно, без рецепта, що призводить до самолікування, нечутливості до антибіотиків, а відтак погіршення здоров'я дитячого населення. Для того, щоб отримати рецепт на антибіотики, пацієнту слід звернутися на прийом до свого сімейного лікаря або до дільничого лікаря-педіатра, так і до лікаря іншої спеціальності. Після огляду лікар за необхідності випише електронний рецепт на антибіотик, видасть пацієнту інформаційну довідку, яка буде містити всю інформацію про антибіотик, про призначення, про дозування антибіотика. Якщо заклад не працює в електронній системі охорони здоров'я, пацієнту випишуть паперовий рецепт.
Щоб скористатись електронним рецептом, пацієнту потрібно прийти на прийом до лікаря, з яким він уклав декларацію. Після огляду і встановлення діагнозу фахівець виписує електронний рецепт на антибіотики, перевіряє актуальність мобільного номера пацієнта в електронній медичній системі охорони здоров'я. Тоді пацієнту на телефон приходить СМС з кодом рецепта та з кодом підтвердження для отримання ліків в аптеці. Отримавши таке повідомлення, можна звернутися в будь-яку аптеку, яка підключена до мережі «Доступні ліки». Провізору потрібно назвати номер рецепта. Тоді пацієнту видається декілька варіантів антибіотиків. Пацієнт вибирає антибіотик, який підходить йому за ціновою політикою. Тоді провізор видає пацієнту антибіотик. На даний момент лікар реєструє електронний рецепт в електронній медичній книзі пацієнта, а пацієнту на аркуші паперу записує ліки, які йому потрібно в аптеці. Слід зауважити, що за електронним рецептом ліки можна купити протягом місяця. На тимчасово окупованих територіях або на територіях, де ведуться бойові дії, ліки видаються без електронного рецепта. Дякую всім за увагу. Хочу побажати нашим пацієнтам здоров'я і мирного неба. Дякую.